Кар'єра тільки після диплому впевнена, ви неодноразово чули це або подібне. Однак зараз існує безліч шляхів для працевлаштування студентів і вищі навчальні заклади, неабияк у цьому допомагають. Це проєкт про універ з Новигеп. І сьогодні ми на дні кар'єри навчально-наукового інституту права Національного університету водного господарства та природокористування. День кар'єри це вже традиція університету. Його щороку організовують в усіх навчально-наукових інститутах. Сьогодні говоримо про інститут права, де на денній формі навчаються майже 260 студентів і понад 100 здобувачів освіти навчаються на заочній формі. На таких заходах студенти спілкуються із потенційними роботодавцями. Останні розповідають про особливості праці та заохочують молодь до роботи. Студенти в свою чергу теж презентують себе, розказують, які вони кваліфікації. Здібності вміння мають, що вони хочуть, що вони очікують від професії, яку би вони хотіли б посаду, яку би яку вони хотіли зайняти, і відповідно через такий діалог ми взаємодіємо з нашими роботодавцями. До дня кар'єри в начально-науковому інституті права доєдналися 20 роботодавців. Серед них голови тергромад області, представники ЗМІ, адвокати, працівники рівненської митниці, рівненського окружного адміністративного та апеляційного судів, а також співробітники головного управління національної. Поліції регіону ми зацікавлені в залученні молоді в нашу службу. Саме хочемо довести інформацію про те, що ми набираємо в поліцію дізнавачів, слідчих, що саме за профілем правознавства. Також зацікавлені в молодих оперативниках, в технічних працівниках. Ці студенти також поповнюють лави поліцейських рівненщини. Доволі навчені молоді люди, які забажали стати поліцейськими, і вони так працюють з нами. І в моєму колективі теж є студенти з. З цього університету розповідали про свою роботу поліцейські не тільки в аудиторії в укритті, куди змушені були перейти студенти під час повітряної тривоги, а й на різних локаціях після закінчення тривоги, де працювали криміналісти, спецпризначенці та кінологи. Одна локація це локація криміналістів, які безпосередньо беруть участь при виїзді слідчо оперативної групи. Друга локація це хлопці, наші спецпризначенці, які виставили макети сучасної зброї, якою користується поліція. І також третя локація це кінологи, які безпосередньо беруть участь не лише при пошуках там вогнепальної зброї, наркотичних засобів, а також які на сьогоднішній день навчені шукати вибухівку і працюють. В зоні зіткнення або в зоні розмінування Олександра навчається на третьому курсі в навчально-науковому інституті права. Вже не вперше відвідує День кар'єри. Каже, для студентів такі заходи це можливість знайти свою справу. Маю за мету знайти саме роботодавця і здійснити свою мрію. Мене взагалі цікавлять різні галузі, але взагалі хотіла б працювати в територіальній громаді або ж, можливо, нотаріат адвокатура. Але більше схиляюсь до першого. Серед одногрупп. Ніки, Олександри, є й ті, хто вже давно працює за спеціальністю однак вони також були присутніми на заході. Мені сьогодні показували зброю, і е, взагалі ми спілкувалися з працівником поліції. Вона розповіла про свій досвід, про її роботу. Це було дуже цікаво, оскільки це реальна практика. Загалом в університеті багато уваги приділяють практиці студентів. До прикладу, кілька років тому в навчальному закладі впровадили дуальну освіту. Це коли поєднують навчання в аудиторіях та на підприємстві. Мствах, компаніях, державних чи приватних установах ми створюємо для них дуальну освіту. От ми зараз розробляємо цю платформу. Ми вже багато чого досягли хороших результатів. Є ще й проблеми, але дуальна освіта це коли він навчається. Вже там в своїй компанії на тому е, на тих прикладах і на тих технологіях, які його чекають, це мені здається дуже правильно і це майбутнє вищої освіти. Взагалі університет активно розвиває партнерство з роботодавцями, щоб студенти могли ще під час навчання отримувати практичний досвід, який зараз неабияк важливий. Навчальний заклад має більше 700 укладених діючих договорів із роботодавцями. А понад рік тому в НовГП відкрили центр розвитку партнерства. Цей центр було створено з метою перерозглянути. Переосмислити співпрацю із роботодавцями, партнерами, з якими взаємодіє наш університет. Історія співпраці з роботодавцями, взагалі з партнерами, доволі довга, і ми займаємося тим, щоб освоїти кращі практики, їх масштабувати, вдосконалити. Власне, саме цей центр ініціював створення днів кар'єри в НУГП. Окрім цього, центр розвитку партнерства організовує окремі зустрічі роботодавців із профільними студентами. Крім того, що студент може прийти. Ми доволі цифровізовані. У нас є сайт університету. У нас є, до речі, новостворення. Платформа, яка пропонує студентам перегляд і можливість відгуку на різноманітні вакансії, також пошук практик, які їх цікавлять. Тобто, в нас також є соціальні мережі, які ми ведемо: Телеграм, інстаграм, фейсбук, де ми поширюємо наші вакансії. Окрім того, що університет нарощує кадровий потенціал, співпраця із бізнесом допомагає розвивати навчальний заклад. Система освіти побудована так, що 25% предметів, які вивчають студенти, вони можуть вибирати їх самі. І ці предмети можуть бути за. Проповновані не лише нашими педагогічними працівниками, але і безпосередньо представниками бізнесу в рамках того, що ми державний заклад освіти, нам не вистачає звичайно ресурсів, і ці ресурси можуть нам надавати представники бізнесу. Таким чином між бізнесом і національним університетом водного господарства і природокористування двостороння співпраця. Університет надає кадри роботодавцям, а вони розвивають навчальний заклад. Зараз в університеті навчається близько 9,5 тисяч студентів. Чимало з них працевлаштовані за спеціальностями багатьох. Ом допомогли саме такі дні кар'єри. Це був проект про універзуновоп. Залишайтеся з нами. Попереду багато цікавого.